Велика подяка Богові за його незбагненну любов та милість, якими Він супроводжував наше життя впродовж дві тисячі дев'ятого року. Подяка Богові за те, що й донині залишаються вірні, справжні послідовники Господа, які прагнуть покоритися, прийняти Христа у своє серце і керуватися Його настановами в повсякденному житті. Як результат дії Святого Духа, двадцять вісім людей зреклися минулого життя і обрали Ісуса Христа Господом і Спасителем, дали обітницю Богу служити у чистому та доброму сумлінні. дев'ятнадцяте хрещення в церкві, яке відбулося п'ятого липня дві тисячі дев'ятого року. Бондаренко Андрій та Анна, Войтович Ольга, Гаєвська Віолетта, Господарисько Олена, Денега Надія, Дубенчук Іванна, Павлюк Тетяна, Панькевич Галина, Петруцюк Анастасія, Рищиковець Наталія, Романюк Оксана, Швороб Юрій. двадцяте хрещення шостого грудня дві тисячі дев'ятого року. Булік Наталія, Василів Михайло Іванович, Гуменюк Лідія, Дмитрук Тарас, Єпік Тетяна, Кріцин Юрій, Літвінчук Ярослав, Масловська Катерина, Паважук Тетяна, Рудика Віктор та Наталія, Самодурова Анна, Ступницька Марія, Цецевич Валентина Іванівна, Чигуєвець Євгенія. Вітаємо двадцять вісім братів і сестер, які приєднались до нашої сім'ї. Наша церква, як в свою сім'ю, прийняла до себе членів інших громад, а саме Руденко Ларису, Колядич Галину, Гаврилюк Лідію та Петра, Сленьків Віктора та Юлію, Зінчуків Олега та Лілію, Денегу Юлію. На даний момент церква Благодать складається з двохсот сімдесяти чотирьох членів. Давайте будемо цінувати один одним і любити один одного, як і Христос цінує нами та любить нас. Цей рік для багатьох з нашої молоді став благословенним початком їхньої любові. Вони знайшли свої долі, коли з волі Господньої поєдналися в шлюбі, щоб продовжити мріяти удвох, йдучи по життєвій стежині. І дам я їм серце одне та дорогу одну, що боялися мене по всі дні на добро собі й синам їхнім по них. Єремії тридцять два тридцять дев'ять. двадцять сьомого лютого Руслана Осташевська і Андрій Хіоні. чотирнадцятого червня Віктор та Юлія Зінчук Корнійчуки. двадцять восьмого червня Ігор та Юлія Наконечна Кущі. дев'ятнадцятого липня Олександр та Оксана Грицайчук Єльчанінове. тринадцятого вересня Андрій та Ольга Войтович Черненкові. двадцять сьомого вересня Олена Безнюк та Павло Карасюки. десятого жовтня Людмила Костюкевич та Віталій Загребельні. одинадцятого жовтня Анжела Анцеперова та Олександр Боровці. вісімнадцятого жовтня Оксана Олефір та Олексій Ковальчуки. двадцять п'ятого жовтня Іван та Тетяна Малець Довгалюки.
тридцятого жовтня Олена Прадищук та Андрій Комлеві. двадцять другого листопада Марина Марцева та Олександр Марченки. Утворилося дванадцять шлюбів. Великим благословінням для кожної сім'ї є дітки, адже діти – спадщина Господня, Псалом сто двадцять шість три. Наш дорогий Отець любить нас, наші сім'ї, і тому Він дарує нам діток. Цьогорічний Божий дарунок отримали чотирнадцять сімей церкви, а саме дев'ятнадцятого лютого Вадим та Ірина Яковчуки, синочка Максима, дев'ятнадцятого березня Надія та Василь Войтюки, донечку Оленку, двадцять четвертого квітня Володимир та Лора Кісарці, сина Іванка, п'ятого травня Сергій та Люба Пастушенки, сина Артемка, дев'ятого червня Петро та Лідія Гаврилюки, сина Владислава, двадцятого червня Олег та Лілія Зінчуки, донечку Каріну, двадцять першого липня Андрій та Наталка Подарнецькі, донечку Ліану, десятого вересня Юрій та Ріта Рябі, донечку Таню, двадцять четвертого вересня Роман та Ольга Цупруки, сина Іванка, десятого жовтня Віктор та Тетяна Цупруки, сина Матвія, двадцять п'ятого жовтня Юрій та Юлія Саньки, сина Даниїла, десятого листопада Олексій та Оксана Ляшенки, сина Назара, шістнадцятого листопада Василь та Юлія Сібіковські, донечку Марійку, двадцять третього листопада Руслан та Олена Ходькіни, сина Іллю. восьмого березня початок богослужінь в церкві Воскресіння. Благодать благословила двадцяти чотирьох братів і сестер на це служіння, яке звершуватиметься аж до приходу Ісуса Христа. десятого травня спільне богослужіння дочірніх церков. Наш люблячий Отець має вірних людей, яких лише Він поставляє на служіння. двадцять першого червня відбулося рукопокладення на пасторське служіння Любомира Турчака. восьмого листопада відбувся День подяки. Господь благословив це літо гарним і правильним відпочинком. Влітку відбулися дитячий табір «Територія добра», «Моє життя Ісус Христос» церковний табір Церкви Благодать та підлітково-молодіжний табір «Одна дорога». Особлива подяка Богові за турботу про підростаюче покоління, підлітків та молодь, адже в церкві діє недільна школа містечко Дітвори, підлітковий клуб «Майбутнє України». Щонеділі відбуваються підліткові зібрання та щопонеділка молодіжні зібрання «Твій час». Що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили, Матвія двадцять п'ять, тридцять шість, сорок. І команда Церкви Благодать відгукнулася на Божий заклик, турбується не лише про себе, але й про спасіння тих, хто цього потребує. В'язниці, дім малютки, дім престарілих, безпритульні. Це ті служіння, де християни проявляють свою практичну любов.
Праця Господня різноманітна, також проводиться робота із сестрами церкви. В цьому році розпочали проводити зустрічі для майбутніх наречених, продовжуються зустрічі для молодих мам та вагітних жінок. Без молитви церква не була б успішною, тому що місяця остання п'ятниця – молитовне зібрання, а також нічні молитви. Можна багато перераховувати і учнівство в церкві, робота в навчальних закладах, практична допомога, збудова церкви «Нове життя» в селищі Грушвиця. Підсумовуючи благословення минулого року, напередодні нового періоду нашого життя варто ще раз висловити хвалу тому, хто прийшов крізь страждання і смерть заради спасіння кожного грішника. Наш Господь вірний, справедливий і милосердний, тож нехай Його свята рука провадить кожного з нас через перепони гріха і спокус до славної перемоги. З Новим роком, з Різдвом Христовим, з новими Божими благословеннями.